Шановні друзі, під таку музику оце все, бачите, наша тепличка. Як не важке розставання, але прийшов час, передають, що в нас буде знову якийсь циклон. Ось, тому вже тримати немає сенсу. Це заберемо поки що, буду носитися. Оці два е, кавалера. Ось і гераньку заберу, квіточки вже обірву. Ось це з таких ракурсів я ще не знімала. Бачите, горошок, як він розрісся. Бачите, ціле літо, як на курорті. Всякі інструменти свої. Ну, оце посерединці ще заберу. Чорнобривчики обірву, будемо їх згадувати в чаї. Будемо пити чай і казати, які ж вони були гарні, як же вони довго цвіли. Ось, ну а це. Гераньку теж будемо зберігати. Бальзамінчики трошки поношуся з ними. Подивіться, вже останнім часом настурцію не вкривала, а вона чуть обмерзла. Бачите, частково. А частково ще он сміється, каже, ще хочу рости, ще хочу цвісти. Ось. Грядки мої. Зараз це робила повидло і сушила трошки, то туди носила шкарлуп, ці очистки з яблук. Ось яка красунька. Так і в землі вона росла, петрушечка. Такі справи. Це посадила, так думаю, на наступний рік петрушечка хай собі росте тут. Це, мабуть, посажу ще на грядку, тому що я е, петунію, представляєте, мінус два. Оце зараз, як кажуть, по ділу, так розкажу. Бачите? Мінус два. Я не знаю, що це за чарівна квітка така. Ну, це чабрик під нею. А вона собі, ну, подивимося вже, як, наскільки вона витримає. Хай собі росте вже. Бачите? Ось оці, ну, холодно їм, холодно. Я їх обрізала, вони такі гарні дали суцвіття для, для, цвіт, для квітування. Бачите? Ну що, будемо знати на наступний рік, що як тільки відцвіли, то вже отаке наше розставання, як співається.
Расставание — маленькая грусть. Там чоловік миє низ теплиці, щоб підсохло, щоб зложити. Ну все, з важким серцем, але до наступного сезону. Ще хотіла показати, от, подивіться, це одна, одна рослинка гороху. Подивіться, який він тут кущ. Все тут було. І попелиця, і, як її називають? Ну, хвороби, все було на ньому. Вже більше в теплиці не буду садити його. Ось і все. Ну все, до нового сезону. Бувайте здорові!